З островом Зміїний. Він їм потрібен для того, щоб контролювати небо на півдні. Вони недовго контролювали Зміїний. Сили оборони вибили їх звідти, але вони знову ж таки хочуть повернути контроль над островом Зміїний. Шансів у них практично на це немає, але вони в тупу будуть бити. У них така доктрина національна. Вони б'ють в одну ту саму точку, можуть бити по певних напрямках десятиліттями, сторіччями, в надії на те, що вони проб'ють лобом, отак, знаєте, лобом цю стіну. Зараз немає передумов до того, що острів Зміїний вони зможуть захопити. Ще один момент. Лякають наступом на Суми та Харків. На харківському напрямку я постійно говорив, в напрямку Куп'янська ворог активізувався. Це правда. Вони активізувалися в напрямку Куп'янська, північніше від міста Куп'янськ. Сили оборони наразі ведуть бої, стримують.